Всім привіт, з вами Толік. Якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас і пропоную після цього відео а, пройтись по моєму каналу і переглянути інше відео. Якщо ж ви не вперше натрапили на мене, то я вважаю, що це знак закріпити наші з вами стосунки вашою підпискою на канал та вподобайкою. Якщо ви хочете зробити мені приємно, то напишіть е, коментар е, в підтримку та поширте це відео. А якщо ви хочете зробити приємно всім, то е, задонайте на З С У. А ми сьогодні починаємо грати в Suicide Guy Sleepin' Deeply. Якщо ви пам'ятаєте, то ми вже проходили е, одну частину цієї гри. Е, мені насправді дуже сподобалось, це такі головоломочки. Е, тому, да, погнали. Що у нас на цей раз?
Yeah.
Знову дядька буде цей. Е,
Today you can enjoy the new wonderful, super mega fantastic, extra strong beer. ninety-nine point nine percent of alcohol. Oh my god. It's wonderful and fresh. Hurry up and taste it. Yeah.
оце так вжарило. І нам тепер це розгрібати. О, де я в цей раз? Де я опинився на цей раз? О, присосучка. Бам. Чел, ну ти сам винен, якщо чесно. А, нам-нам-нам-нам. Чуть-чуть, ще трошки промахнулась. Трошки промахнулась присосачка. Так, щось ця, ця... Боже, в цій грі, все, я не буду до нього повертатися, тому що чомусь в цій грі дохуя забаговане е, цей. О, звук не виправляється, піпець. Не зменшується. І це дуже образливо насправді. М-м, воно глушить, що піпець. Сподіваюсь, вам не глушить сильно. Я буду намагатись зробити так, щоб ви, блін, чули мене, а не цю гамніну.
Я щас, я щас принесу кубик. О! Да. Отакі от ми молодці. Так. Іди сюди, кажу. Ти йдеш. Ходи. Так. Щас е, Cannonball. Ага, можливо, нам треба оце очко йому. В очко кинути. Ой, господи. Тільки перший рівень, я вже все. Вже нічого не понімаю. Вже гублюся. Ну да. To activate items. А що ви хочете activate? М, Да. Щас, треба понять. Ага, я понял. Треба оцей болс покатить туди. І ми йому замість його очка оцю каменюку кинемо. Лошара. Так, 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 так. Боже, завали їбала. Ти мене вже заманав. Будь ласка, мені треба тихіший рівень. Please, God. На траш. Все, на тобі, блядь.
Ем... Ви хочете сказати, що я зробив щось неправильно? То мені реально його це, блядь, треба туди. А. Ну так нечесно. Та все, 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 все. Стій. На місці. Я кажу, стій на місці. Сюди. Неслухняне око. Та йопшиш. Хтось заваліть цю хуйню. Я ще сам вийду піч... пічну. Пічну, боже. Мене на Азіровку змусили перейти. Штіп'ї, вжі, ці. Ви знущаєтесь наді мною? Ну як це не спрацьовує? Давай. А, а перший раз то чого не спрацювало? Ну, в чому була твоя проблема? Блять. Я тебе захуярю. Чесне слово. Ну нічого, щас тепер цей треба. Камінюку покласти. Ти, блін, дурак, щас я тобі камінюку в око запулю. Ого, ого, ого. На! Лашпед. Шо?
А, валідно. М-м, знову тут. Але це місце інакше. Так, це у нас що, перший level. Ну, пішли, то був навіть не перший level. Ні-а, виробіть. Ніякої музики. Не надо мені тут музика. Я проти музики. Так, що ми в якійсь пустелі. Збираємо машинку. Ого! О, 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 о. Так, куди їдемо? Це що? Хуйня. Так, там якась херня. Мед Макс якийсь. Що це за коробки? Нам треба ці коробки? Ні. Я фуріоза. Я щас всіх вас розхерачу. Щас як спущусь до вас. А здрасте. Щас паркур, да, робите мені? А я щас як візьму і виграю ваш паркур. Статуєточку ми подивимось. Пощастить? Пощастить. Не пощастить, не пощастить. Оце от спеціально за якимось... А! Це я за неї приходив, прикол. Хорош. Ну, я прям паркурщик від Бога. Так. Тепер я там ще бачив щось. Все. Так, туди. Погнали туди.
Добре, що статуетку отак поставила, а не, блін, я не знаю, десь посеред всієї пустелі. Що це? Це покакать можна сходити. А можна знести в це гамно. Що це? Просто пісочок, ля-ля-ля. Щас ми і до вас прийдемо, спустимось. Ви не думаєте, що я тільки червоних оце. Щас я і вам покажу, де раки зимують. Кінець близько, кажуть мені, та? Мені ваш кінець. Мені ваша небезпека. По барабану. Пофіг плюс поїба. Давай. Можливо, вона хотіла сказати не, типу, не the end is near, а the engine is near. Тому що я отримав, блін, engine. А вони важкі. Тепер би понять, куди нам з цим engine ом іти, їхати. Ой! А я извиняюсь. Можна назад? Не дуже хотілося. Оце от вверх ногами сидіть. Так, зелена башня. У зелених ми ще не були. Фу, зелені. Ау! Прям по голові. Собі по голові настучить. О боже, що, що ще один engine. А можна мене вже додому? Хочу додому. До свого пива. Danger. Та я не боюсь ваших небезпек. Я, я сам Danger. Ви знали про це вообще? Я найнебезпечніша людина на цьому світі. Ох. Ох, ох, ох. Ох, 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 ох. Ох, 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 блять. Треба було не вийобуватися, Толік. Так. Щас ми, блін. На, на, на. Бам-бам-бам. Ей. Сука, це драбина. Це вона мене зупинила.
Так, давайте мені мій engine. Я нікуди без цього engine а не піду. Нахуя мені, конечно, ці engine? Ой. Юпересете. Так. Ну окей, а... Угу. Так. Все, тачку на прокачку зробила. Тепер головне. Ой, господи, йопересете. Що сталося? Це я оце engine и збирав, щоб потім на високій швидкості в башню в- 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 вмотатися. Ну це капець, звісно. А, це було дуже несподівано. А, але на цьому, да, ми а, завершимо цей, це відео. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. А, підписуйтесь на цей канал. А ми з вами почуємось в наступному відео. Бувайте!